У 15 років вона кидає школу і йде працювати на завод по 12 годин, без вихідних, без майбутнього. Не тому, що дуже хоче, а тому, що потрібно хоч якось виживати. Але пройде час, і вона стане найбагатшою жінкою Китаю. Звати її Джоу Цюньфей. Народилась вона у бідній родині в маленькому містечку. І у 15, коли мати помирає, вона кидає школу і йде працювати на старий скляний завод, де люди щодня робили одне й те ж саме, тупо полірували скло. Але в ній уже тоді була нереальна упертість. Вона постійно спостерігала за цим процесом, постійно вчилась і думала, як можна зробити скло ще краще. І ось коли завод збанкрутував і закрився, більшість працівників пішли шукати іншу роботу, а вона вирішила ризикнути і відкриває власну справу. І знаєш що? Вона прогоріла, потім бере кредит, прогорає, потім закладає дім, знову прогорає, спить по кілька годин на день, бо вдень робота, а вночі нове виробництво. І все одно прогорає і прогорає. 11 разів. Ти тільки вдумайся, у когось після одного разу вже опускаються руки, але вона з 12-ї спроби створює Lens Technology, компанію, яка першою у світі почала виробляти скляні екрани для телефонів. А я нагадаю, тоді весь світ користувався тільки пластиком. І от одного дня їй пише Motorola, щоб зробити тестове замовлення на кілька екранів для своїх телефонів. І Джоу розуміє, якщо вона зараз все зробить ідеально, це може стати її єдиним шансом на успіх. І вона починає працювати ночами, перевіряє кожен екран і робить замовлення настільки ідеальним, що Motorola одразу підписує з нею контракт. Ну а далі приходять Apple, Samsung та інші гіганти, і її компанія починає постачати скло у телефони по всьому світу. І от уяви, дівчина, яка колись, щоб вижити, полірувала екрани за копійки, сьогодні володіє статками на понад 7 мільярдів доларів. А знаєш, що найцікавіше? Такі історії вже народжуються в Україні серед тих, хто втратив все, що мав, весь свій бізнес, і все одно встає і починає з нуля. Бо ми народ, який здатен навіть з попелу робити стартапи. І, можливо, наступну історію я розкажу саме про тебе.